Вітаю вас, шановні бродівчани, і запрошую до перегляду недільного випуску районного телебачення. Розпочну з привітання. Шановні працівники торгівлі, вітаємо вас з професійним святом Днем працівників торгівлі. Щодня ви задовольняєте повсякденні потреби мільйонів громадян. Від чіткої, організованої і ефективної роботи закладів торгівлі, професіоналізму, тактовності, чуйності продавців залежить настрій і самопочуття людей. Впевнені, що ви і надалі сприятимете зміцненню економічного потенціалу нашого краю, підвищенню рівня обслуговування населення та насиченню споживчого ринку високоякісними товарами. Бажаємо вам, шановні працівники торгівлі, міцного здоров'я, щастя, комерційного успіху, ділової ініціативи, стабільності і впевненості у завтрашньому дні. З повагою до вас голова районної державної адміністрації Орест Цигилик і голова районної ради Євген Швед.